Верховна Рада України від імені українського народу, громадян України всіх національностей,
Виражаючи суверенну волю народу.
Спираючись на багатовікову історію українського державотворення і на основі здійсненого українською нацією, усім українським народом права на самовизначення,
Дбаючи про забезпечення прав і свобод людини та гідних умов її життя.
Піклуючись про зміцнення громадянської злагоди на землі України та підтверджуючи європейську ідентичність українського народу і незворотність європейського та євроатлантичного курсу України.
Прагнучи розвивати і зміцнювати демократичну, соціальну, правову державу.
Усвідомлюючи відповідальність перед Богом, власною совістю, попередніми, нинішніми та прийдешніми поколіннями.
Керуючись актом проголошення незалежності України від двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, схваленим першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року всенародним голосуванням.
Приймаю цю Конституцію, основний закон України.